Майже всю ніч десятого лютого рашисти не давали спокою українцям, запускали ракети та шахеди, постраждали кілька областей. Вночі десятого лютого окупанти завдали ударів по критичній інфраструктурі Харкова. Зафіксовано близько десяти вибухів. У деяких районах міста є перебої з електроенергією. Інформація щодо постраждалих та масштабів руйнування ще уточнюється. Цієї ж ночі росіяни атакували об'єкти енергетичної інфраструктури і в Запоріжжі. За годину у місті зафіксували сімнадцять ворожих прильотів. Це, до слова, найбільша кількість з початку повномасштабного вторгнення. Інформація ще уточнюється. Близько четвертої ранку десятого лютого відбулося влучання в об'єкт критичної інфраструктури Шепетівського району Хмельницької області. Пожежа ліквідована. На щастя, постраждалих немає. Близько десятої вечора рашисти запустили на Дніпропетровську область партію шахедів. Наші сили П П О збили всі безпілотники. Згодом росіяни запустили на Дніпропетровщину й ракети. У Криворізькому районі є влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Там серйозні руйнування. Поранений сорокашестирічний працівник підприємства. Тривають роботи з ліквідації наслідків атаки. У Піщанській громаді на Дніпропетровщині уламки ракети впали на дах двоповерхового будинку. Виникла пожежа, яку рятувальники вже приборкали. На щастя, люди цілі. На жаль, окупанти не залишали в спокої й Миколаївщину. Там дев'ятого лютого о двадцять третій тридцять два та десятого лютого о шостій ранку ворог завдав артилерійських ударів по акваторії та береговій смузі Очаківської громади. Постраждалих немає. Херсонщина теж постраждала від рук рашистів. Вони обстріляли центр Херсона та прибережні райони з запальними снарядами. Інформація щодо постраждалих та масштабів руйнувань уточнюється.